Усім привіт з українського Харкова. Ви на каналі Анатолія Лазаренка. Для відновлення та розвитку країни після перемоги знадобиться відбудувати величезну кількість житла та нежитлових будівель, зруйнованих ордою. І краще б цим зайнятися якнайшвидше, не розраховуючи і не чекаючи на допомогу ззовні, і з максимальним використанням місцевих недорогих ресурсів. Ось тут настав час ідеї, яка крутилась у мене в голові років зо 20 після побудови нашої з братом дачі, де ми використовували ковзну опалубку. Ідея полягає у поєднанні двох стародавніх технологій з використанням техніки 21 століття. А загальна теорія всього, хто не чув, посилання в описі внизу, вона заодно мирить біблійні релігії з атеїзмом, пояснює, чому руки сверблять, коли з'являється привід скомбінувати та випробувати щось нове. Це якраз дія тиску еволюції, що його прошито у наших генах. Класичний саман у вигляді цегли занадто трудомісткий і вимагає багато часу на сушіння та зайві операції у вигляді перенесення форм до місця сушіння і назад, наприклад. Розглянемо її докладніше, включаючи випробування макета на міцність. Саман буває важкий 80% глини та легкий 70% соломи. Ми орієнтуватимемося на легкий, бо він дає мінімальну усадку, теплоізоляція у нас буде окрема, наприклад, пінопласт. Отже, і товщина купола потрібна мінімальна, тільки сніг та вітер витримувати. Зовнішнє покриття зробимо з будь-якого рулонного покрівельного матеріалу типу бітумної черепиці. Для цього купол повинен мати циліндричну форму. На малюнку зображено круговий циліндр із послідовним зсередини вкладається на розбірну решітчасто сітчасту опалубку шарами легкого саману 1 і 1А, теплоізоляції, наприклад, пінопласту 2 і покрівельного матеріалу 3. Торцеві стіни можна робити або за звичайною для легкого самана схемою, посилання на цей сайт унизу, де саман в опалубці повинен простояти не менш 4-5 годин.
Або ж, як показано на малюнку, викладаючи на похилий сітчасто-гратчастий каркас, встановлений так, щоб його підняття у вертикальне положення поворотом навколо нижнього опорного ребра після висихання закрило б отвір. Віконні та дверні блоки або короби для їх подальшого монтажу має сенс відразу закладати одночасно з формуванням саману, разом з елементами зв'язку рам з тілом стіни та стелі. Так само варто заздалегідь визначитися з комунікаціями і закласти у перший шар самана кабель-канали, труби і або їх муляжі для формування штроп. Треба врахувати, що незвичайна геометрія будівлі спричинить певні проблеми з вікнами. Давайте подивимося наступний малюнок, третій. В ньому в масштабі показаний тришаровий купол з внутрішнім радіусом 300 см і товщиною трьох шарів по 10 см, а також звичайний розрахований на вертикальну установку віконний блок товщиною 8 см і висотою 60 см, який вписується в цю структуру, як ми бачимо, тільки на незвично малу для людини середнього зросту висоту. Ну, за все треба платити, можливо, і вузькими чи мансардними вікнами в цьому випадку. Звичайно, варто передбачити можливість захисту купола, що висихає від зливи або затяжного дощу. Найпростіше для цього формувати купол смугами шириною покрівельного рулону і відразу ж після формування розміщувати відрізок потрібної довжини на горі, на решітчастій опорі, як на четвертому малюнку. При харківських роздрібних цінах на будматеріали у мене вийшло, що всього вони коштуватимуть від 15 доларів на квадратний метр приміщення, а вже ж без підлоги, фундаменту та обладнання і опалубки. Обладнання, звичайно, має сенс робити багаторазовим, знову ж таки використовуючи відповідні елементи типу регульованих по висоті опор, лісів, беручи на прокат або власної розробки. До речі, пошук у мережі нічого схожого не дав, але я вирішив навіть не намагатися патентувати саму ідею, як призначену для аж ніяк небагатих. Але якщо якийсь завод чи будкомпанія збереться робити щось схоже і покличе мене допомогти розробити і запатентувати, я не відмовлюся.
Як саманний купол назвати українською? З англійською нема проблем. A dome саман плюс dome купол дорівнює a dome. A dome звучить і коротко, а українською так само за компанію A Dome або Сакуп, Кусам, сам куб, куб сам, якщо скорочувати саман та купол. Ук або укр приробити від України на зло Орді кудись. Так куди? Пишіть у коментах, будь ласка, якщо є ідеї, що того варті. Давайте назвемо його якось. Дуже складно у Харкові, тим більше у воєнний час, видобувати мішок соломи. Усі четверо різних людей, що в різні дні в різних місцях біля мого будинку продають фермерське молоко, відмовилися навіть з передоплатою заповнити та привезти наданий мною мішок. Хоч за 100 гривень, хоч за 200, тобто літрів за 5-10 молока. Напевно, прийняли за небезпечно божевільно. Директор зоопарку Харкова спочатку відмовився поміняти за вагою з 3-5-кратним коефіцієнтом на морквину, капусту тощо, як волонтерську допомогу, тому що несертифіковані продукти звірам не належить давати. А пропозиція волонтувати фізично день-другий для того, щоб відібрати з уживаної соломи мішок, не пройшла, так як без підготовки до них туди зась. Довелось використовувати очерет із найближчого озера. Ось ви можете бачити сітчасту опалубку з двох шарів штукатурної сітки 30 см на 1 метр. Та зняти з неї макет смужки товщиною 5-6 см, шириною 22-25 см, вагою 10,5 кг купола для випробування міцності. Навантаження зверху вагою 20 кг, тобто додатковий тиск зверху на макет, встановлений на ваги, не призводить до його відчутної деформації. Деформація стає помітною на відео, якщо навантаження зростає до 80 кг. Але до руйнування не призводить, як ви бачите. Слід сказати, що руки до цього дійшли тільки восени, коли орда осатаніла на наші трансформатори та почались блекаути. Отже, й глина так само була взята з найближчої канави. Робітники прокладали кабель і виявилася дуже худою. Тобто висушена кулька з неї розпливалася у воді не за 3-4 години, а всього за 45 хвилин.
Отже, загалом вважаю, можна переходити до більшого експерименту з доброю глиною і щось побільше зробити. Якщо комусь у Харкові чи околицях потрібен сарайчик чи гаражик за цією технологією, звертайтеся, готовий допомогти безоплатно за досвід та зйомку процесу. Цей блог я завів з подачі іншого харків'янина Сергія Любарського для підтримки руху «Дерево Волі» та створення України 3.0 як держави для людей, а не навпаки, як і, на жаль, було досі. Посилання на них в описі. Підписуйтесь на нас, діліться, коментуйте, виправляйте, якщо я десь помилився. Дивіться мої 3D ролики на каналі iXYt. Дякую за перегляд. До зустрічі в ефірі.